Вітаю вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Тиса-1, в студії Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Щоб узбіччя доріг стали зеленими та чистими, не баріться, за лопату візьміться. Вздовж траси Київ-Чоп висаджено більше тисячі саджанців молодих дерев. Весна – сезон пожеж. Закарпатські рятувальники розпочали профілактичні заходи в районах області з метою запобігання пожежам. Зупинити автохама – чорний список водіїв-порушників у вільному доступі мережі інтернет. Зуби під контролем. Щоб мати здорові зуби, закарпатські діти змушені звертатись до стоматолога частіше, ніж їх однолітки в інших регіонах України. Сьогодні в Україні починається демобілізація військовослужбовців, які відслужили рік. Відповідно до указу президента від 14 січня поточного року про часткову мобілізацію, під час демобілізації у період з 18 березня по 1 травня 2015 року звільненню підлягають більше 35 тисяч військовослужбовців. Це захисники батьківщини, які були призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період. Президент України Петро Порошенко звернув увагу керівників обласних державних адміністрацій на питання реєстрації та видачі посвідчень учасників АТО, повного або часткового їх звільнення від сплати комунальних послуг, забезпечення військових земельними ділянками, а також збереження за ними попереднього місця роботи. В Україні вступив у силу закон про внесення змін в пенсійне законодавство. Законом передбачено скорочення пенсій для працюючих пенсіонерів, тимчасове скасування виплати пенсій працівникам, які обіймають спеціальні посади. Це судді, прокурори та народні депутати. Також змінено умови виходу на пенсію громадян, які мають право на так звану пільгову пенсію. Зміни не поширюються на інвалідів першої та другої групи, учасників бойових дій, учасників АТО та членів сімей військовослужбовців. Виплати уріжуть лише тим працюючим пенсіонерам, пенсії яких перевищують розмір мінімальної заробітної плати. Скасування виплати пенсій є тимчасовим заходом і діятиме до 31 грудня цього року. Щоб узбіччя доріг стали зеленими та чистими, не баріться, за лопату візьміться. Керівники області, служби автодору та рибоводного господарства садили дерева. Власним прикладом чиновники закликають закарпатців долучитися до весняної толоки. Усі подробиці акції знає Світлана Головко.
Зрубали старі, висаджуємо молоді. Обласна служба автомобільних доріг розпочала весняну толоку. Вздовж траси Київ-Чоп біля села Дубрівка висадили молоді дерева. 1000 саджанців добірної ліщини закупили благодійники краю, адже державних коштів для цього не передбачено.
Можемо говорити, що почався сезон толок, і треба запросити до цієї толоки всіх закарпатців і, мабуть, всіх українців. Треба продовжувати життя, треба, щоб Україна жила в мирі, в спокої, в єдності. Я запропоную всім головам адміністрації сьогодні, всім органам місцевого самоврядування провести в себе такі толоки, об'єднувати громади навколо толок, навколо спокою, навколо єдності Закарпаття і України.
За зиму більшість дерев обабіч доріг зрізали. В основному це були тополі від 30 до 60 років, які через свій вік становили загрозу для транспорту і людей. На місці зрізаних дерев працівники автодору планують посадити 5 тисяч молодих саджанців. Основні роботи йдуть в напрямках Мукачево-Берегово, Мукачево-Хуст та вздовж траси Київ-Чоп. Окрім ліщини, садитимуть білий ясен та червоний дуб.
Керівництвом облдержадміністрації було видано розпорядження, щоб сухі аварійно небезпечні дерева, які знаходяться біля трас наших, біля автодоріг, <clears throat> взяти і вирубати. І на їхнє місце, і за нашою зоною відводу посадити більш безпечніші, низькорослі дерева, які б давали, не тільки прикрашували автостраду нашу, але і змогли захистити зимою від снігових наносів на автомобільну дорогу.
Саджанці ліщини обрані не випадково. Дерево росте невисоким та кущеподібним, а завдяки гнучкості у випадку аварії може пом'якшити удар машини. Про важливість зелених насаджень біля доріг говорять і екологи.
Насадження дерев довкола доріг. Безумовно, дерева виконують безліч функцій, починаючи з того, що це є естетична, шумознижуюча, функція очистки повітря.
Зелені насадження є найбільш ефективним та дешевим засобом покращити екологічний стан доріг. Як правило, через 5 років після висадки дерева починають виконувати не тільки естетичну функцію, але й очисну.
Зберегти природу покликані й профілактичні заходи, які зараз проводять закарпатські рятувальники у районах області. Попередити пожежі – саме з цією метою працівники пожежно-рятувальної служби сьогодні працюють у Перечинському районі. У центрі Перечина рятувальники розгорнули мобільний навчально-консультаційний пункт, в якому надають інформацію щодо правил безпеки. Детальніше у сюжеті Анастасії Ножки.
Ганну Костелей, мешканку села Зарічева, 5 років тому буквально витягли з палаючого будинку. Негативний досвід переконав сільську жінку, що небезпечні моменти варто не панікувати, вчити правила пожежної безпеки ніколи не пізно.
Я ся пробуджу, а тут повно народа, а мене вивели вон, а хижа вже повним ходом горіло вверх. Пожежа то вже страшне діло. Знаєте, я так боюся, що огонь горить, Та мені вже страшно.
З початку року 14 разів перечинські рятувальники гасили пожежі в районі, 9 з яких через спалювання сухої трави та чагарників. Попередити пожежі покликані профілактичні заходи і зустрічі з мешканцями. Саме така і відбулася в Зарічеві.
Пластмасу не палити, но, димарі чистити. І що ще? А, часто, та тепер то не кладеться огінь, та на газ не часто.
Одне з головних профілактичних завдань, яке ставлять перед собою рятувальники – навчання молоді. Саме тому після обходу будинків в селі МНСники зустрілися зі школярами.
Примір залишимо невимкнені електричні прилади. І або недокурок десь кинемо там в сарай або в хаті кинемо на диван, він все розгорить.
Всі електроприлади, коли виходжу з дому, завжди провіряю їх.
В селі багато отоплення є через печки. Вони через опалення дровми. Вони також можуть бути небезпечними для людей.
Пожежі треба телефонувати за номером 101.
Неконтрольоване спалення сухостою, паління в ліжку у нетверезому стані, несправні електроприлади – ось основні причини загорянь.
Якщо брати, аналізуючи статистику за декілька років, основні причини – це перше, це порушення правил пожежної безпеки при монтажі та експлуатації пічного опалення, порушення при використанні електрообладнання та необережне поводження з вогнем. Статистика в минулому році мала загибель у нас 3 людини загинули на пожежі в Перечинському районі, в позаминулому 4. По всім випадкам це загибель унаслідок куріння.
Рятувальники переконують, що особистий контакт з громадянами, роз'яснювальна робота мають свої результати, адже ці знання допомагають людям зорієнтуватись у небезпечній ситуації.
Нехтувати правила паркування авто віднедавна стало важче. Ужгородські активісти фіксують порушення і викладають в мережу інтернет. Тому фотофакт відразу стає публічним доказом і може бути використаний для адмінпокарання. Скільки фактів подібних правопорушень протягом години зафіксували небайдужі містяни, знає Неля Янчук.
В Ужгороді громадські активісти воюють з порушниками правил паркування. Створюють чорний список водіїв і клеють ось такі поклики на машини порушників. Не бути хамом і паркуватись відповідально, закликає ось така наклейка. Її може побачити на своєму авто кожен, хто порушив правила паркування. Групу в соціальній мережі під назвою «Чорний список водіїв» започаткував громадський активіст Андрій Осадчук. Наклейка – лише перший крок. Далі фотопорушника заливають в інтернет-мережу. Таким чином безвідповідальних водіїв виносять на громадський осуд. Далі фотоматеріали передають до правоохоронних органів в ДАІ.
Були випадки, що ми писали письмові заяви Додавали відеоматеріал, подавали усе в ДАІ, тобто і була реакція, що дякую там за співпрацю, таких там порушників притягнено до відповідальності.
Реакція водіїв різна. Хтось визнає свою провину і навіть починає допомагати активістам. До прикладу, наклейки з оленями надрукували за кошти одного з таких водіїв. Але роботи в активістів, на жаль, не меншає. Левова частина порушників – таксисти. З ними, як відзначають активісти, знайти спільну мову найважче.
Ну, ви знаєте правила.
І своєї провини водії не визнають.
Можна на повороті паркувати? Можна. Да. Я не мішаю тут нікому. Да. Якби я мішав, то друга справа. От дивіться, на переході стоїть.
То від ранку, то вже, мабуть, 10-й тут стоїть. То точно стоять, постійно.
За годину проведення рейду активісти фіксують до 10 порушень правил паркування авто. Викликають працівників ДАІ.
Є це порушення правил дорожнього руху, стаття 122 частини 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Значить, водії будуть притягнуті до відповідальності. Якщо це є перехрестя, значить тут зупинку заборонено. Немає значення стоянку, це не стоянка, це зупинка. Якщо заборонено зупинку, значить тут забороняється зупинятися навіть на одну хвилинку.
Дочекатись порушників нам так і не вдалося, але відреагувати водії мають, адже міліціонер залишив на лобовому склі відповідне повідомлення. Тепер протягом 10 днів вони мають звернутися в ДАІ для складання адмінпротоколу.
Двічі на день чистити зуби, 3 рази на рік проходити профілактичний огляд у лікаря, не зловживати солодощами. Правила догляду за зубами відомі майже всім батькам. Проте тільки 2 з 10 закарпатських дітей мають здорові зуби. В Україні це найнижчий показник. Чому в області діти змушені частіше звертатись до стоматолога, дізнавалася Світлана Головко.
Лікар Володимир в обласній дитячій стоматологічній поліклініці за зміну приймає до 15 маленьких пацієнтів. Звертається в основному з гострим зубним болем. Серед головних причин псування зубів у дітей – брак фтору та недбалість батьків. Малечі дозволяють надмірно споживати шоколад, печиво, солодкі газовані напої. Усе це прямо впливає на стан ротової порожнини.
Зменшення кількості швидко засвоюваних вуглеводів. Це, як всі знають, шоколад, це печення. Не робити перекуси, а робити повноцінний приймання їжі. Це обід, сніданок. Можливо, це буде другий сніданок, але після цього я рекомендую з'їсти щось тверде. Це може бути яблуко, це може бути навіть просте ополіскування водою.
Зазвичай коридори стоматполіклініки переповнені, особливо в період шкільних канікул. Окрім звичного огляду, тут надають різносторонню допомогу з лікування та видалення зубів.
Ходили до лікаря, зараз у неї молочний зубик випав, та вже мусили звернутися до лікаря, щоб Другі не дати пропасти другим, бо вже є такі, що вже постійні зуби. Зараз прийшов такий момент, що обов'язково треба йти, бо дівчинка росте, внучка росте, вже 12-річна, і то рот треба відкрити, щоб було гарно, красиво.
98% закарпатських дітей страждають від карієса. Таку складну ситуацію деякі спеціалісти пов'язують з мінімальною кількістю фтору у питній воді та генетичною спадковістю. Часто труднощі із зубами зумовлені від народження, тому потенційним мамам потрібно дбати про своє здоров'я.
98% дітей, зубів дітей уражені карієсами. Тобто фактично із 100 дітей двоє не мають проблем із зубами. Цифра ця катастрофічна, вона набагато вища, ніж середні показники по Україні. Знову таки, говорили раніше, дуже звертали увагу на те, що регіон є дефіцитним біогеохімічним по йоду і фтору. Це ті два мікроелементи, які потрібні для нормального формування зубів. Але, наприклад, в Швейцарії, де є такі самі показники йоду і фтору, 5% дітей мають карієс, а 95% не мають.
Стоматолог Володимир Ковач радить своїм пацієнтам лікувати зуби вчасно і бажано раз в півроку проходити профілактичний огляд, адже від здорових зубів залежить здоров'я людини.
Особиста фінансова безпека та кібербезпека – тема тренінгу, який провели фінансисти для учнів Ужгорода. Захід відбувся у рамках проведення Всесвітнього тижня грошей. З три десятка ужгородських школярів спеціалісти з УЖНУ навчали, як правильно формувати власний бюджет, заощаджувати і, основне – вберегти свої збереження від шахраїв.
Анастасії 13 років. Тема накопичення та збереження фінансів дівчину цікавить, адже вже користується власною розрахунковою карткою.
Я минулого року їздила в лагерь за кордон, тому для цього мені треба було зробити карточку. І це насправді дуже зручна якби річ і незамінна в подорожах.
Формування особистого бюджету, його накопичення та фінансова безпека – основні теми заняття тренінгу. Його провели для ужгородських школярів віком від 12 до 15 років. Подібні тренінги викладачі УЖНУ проводять вже вдруге.
Маємо в планах залучати їх до певної діяльності в рамках, можливо, таких бізнес-таборів тематичних, тижневих, для того, щоб розвивати підприємницьку діяльність, навики формування і використання фінансів, управління фінансів.
Тренінг пройшов у рамках Всесвітнього тижня грошей. Протягом години учням розповіли правила безпечної фінансової поведінки на вулиці, у громадському транспорті, у школі, вдома. Фінансисти переконані, завдяки подібним тренінгам рівень фінансової грамотності населення зросте.
Нічний забіг влаштували в Ужгороді на честь Дня Святого Патріка. Стати учасником заходу могли всі бажаючі. Головна умова – зелений колір одягу і на старт. Як проходив святковий найтран в Ужгороді, бачила Крістіна Гудак.
Більше півсотні бігунів зібралися на вечірній набережній Ужгорода. Вже традиційний найтран цього разу присвятили ірландському святу Дню Святого Патріка. Організатори вважають, забіг – чудова альтернатива гучним вечіркам.
Весь світ святкує День Святого Патріка, і Ужгород не виняток. Ми вирішили приєднатися до цього свята і зробити жителям міста невеличкий подарунок в якості найт-рану.
Чимало ужгородців зібралися на театральній, щоб поспостерігати за святковим дійством. А багато вирішили стати його безпосередніми учасниками і пробігти двокілометрову дистанцію між пішохідним і транспортним мостами. І хоч не всі розуміють, яке відношення святий Патрік має до Ужгорода, ідею святкування підтримують.
Я, в принципе, очень довольна, потому что надо знать все, надо развиваться в любой сфере. Тем более, это очень хорошая идея, так сплотить сам город, разных людей. Тут происходит общение, знакомство абсолютно разных, разных людей.
Вікового обмеження для учасників організатори не робили. Саме тому серед бігунів багато малечі. Вона, до речі, прийшла на свято із доволі серйозними недитячими намірами.
Ми сьогодні прийшли, щоб провести здоровий спосіб життя, щоб люди бросали курити, наркотики мати і пити більше, і займатися спортом.
Я сьогодні також прийшов, щоб займатися спортом.
Я, як і всі, прийшов тренуватися і підтримувати Україну.
Після подолання дистанції організатори влаштували на театральній площі велике ірландське чаювання, а також яскраве фаєр-шоу.
Фестиваль еротики та мистецтва проведуть в Ужгороді. Цьогорічні березневі кути триватимуть 3 дні з 27 до 29 березня. Насичена програма включає виставку сучасного образотворчого мистецтва, презентації літературних творів, театральну виставу. У фестивалі візьмуть участь такі відомі літературні постаті, як Юрій Андрухович та Андрій Любка. Вперше на фестивалі перед ужгородськими шанувальниками виступить літератор з Угорщини Міклош Нодь. Актуальна нині тема війни і кохання буде відтворена у виставі Закарпатського театру драми та комедії «Лізострате».
Дуже приємно, що буквально за тиждень, 27-29 березня, в Ужгороді пройде вже 10-й фестиваль «Березневі коти». Унікальний фестиваль не тільки для Закарпаття, але й для всієї України. Фестиваль любові і мистецтва. Відбудеться півтора десятка заходів протягом 3 днів на різних майданчиках в Ужгороді. У нас традиційно вже п'ятий рік є театральна програма, і цього року гостем фестивалю стане наш Мукачівський обласний театр.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Ціна питання. Влада намагається домовитись із виробниками хліба щодо встановлення лояльної ціни.
Мінус 15% від пенсії. Яку категорію громадян торкнуться зміни до пенсійного законодавства? На цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора і нехай щастить.